Нагороди за медійну та волонтерську працю. Обласна національна спілка журналістів відзначила працівників медіа у їхнє професійне свято. Також визначили переможців щорічного обласного конкурсу на здобуття іменної премії Оксани Ровенчак у номінації «Журналістське розслідування». Більше розкаже Тетяна Дадак.
Всьоме прикарпатські медійники отримують обласну іменну премію Оксани Ровенчак за розслідування на актуальні теми. Цьогоріч лауреатами стали Вадим Войтик, Віталій Чорненький та Оксана Дрогомирецька. Її відзначили за цикл матеріалів про декомунізацію та дерусифікацію на Прикарпатті.
Дуже проблематичний є пам'ятник, він красивий сам по своїй суті художній, який досі стоїть в Яремче. Він відомий як пам'ятник ковпаківцям, але все, що пов'язане з ковпаківцями, воно має бути зараз знищене, закрите, ліквідоване. От як поступати в цій історії? Або є проблемний пам'ятник, який є встановлений герою Радянського Союзу Корякову, який є в селі Боднарів. І село Боднарів вже роками б'ється над тим, щоб цей пам'ятник ліквідувати.
Обласна національна спілка журналістів відзначила грамотами та подарунками медійників, які попри професійну діяльність ще й волонтерять.
Вже другий рік поспіль ми святкування як такого не маємо, журналісти, оскільки все ж таки війна внесла свої корективи і, напевно, не до святкувань. Але цьогоріч ми все ж таки вирішили відзначити тих, хто активно займається волонтерською діяльністю, чиї чоловіки, батьки чи діти воюють на передовій і захищають наш мир і спокій там. Ми ж, журналісти, зобов'язані захищати інформаційний фронт тут.
Серед тих, хто отримав відзнаку, і Світлана Гаєвська. Жінка розвозить гуманітарну допомогу цивільним, які живуть у фронтових містах.
Отримала таку велику приємність, премію на волонтерську діяльність, також грамоту від секретаріату. І ще й колега підійшла і свою премію віддала мені на волонтерську справу. Дуже тішуся, що маю можливість волонтерити. Звичайно, боляче бачити зруйновану Україну.
Окрім того, у День журналіста до обласної спілки приєдналися ще дев'ятеро людей. Серед них і наш колега Андрій Попович. Їм видали спеціальні посвідчення та прес-карти.